Доброго вечора. Доброго, доброго. Питання, яким мікрофоном я зараз звучу? Так, мікрофоном цим, добре. Бо інколи вмикається інший мікрофон, він з навушників, і він поганенький. Коротше, вийшла демка Корсарів. До того я мацав демку Фрогверсів Шерлока Холмса The Awakened. Файна, файна забавка була. Шкода, що світло вимкнули, <laughs> я її не дотестив. Але на Дмитрових номограях є запис. Обірваний, правда, але там лишалася одна секунда чи дві, тому та й таке. Я вирішив не допроходити, глянути на Ютубі, бо занадто довго, щоб дойти до кінця, воно не збереглось там на тому моменті. От якось так. Якось воно так і працює. Дай Боже. Максим Калінін, напевно. Sorry, якщо неправильно читаю, я такий. Але гра базована, пірати, там така озвучка файна. По-моєму, Рандарос озвучував на початку. Зараз увімкну, послухайте. Абсолютно не знаю, як мій ПК до неї поставиться. Зараз каже мені, ти що в таке грати. Хе! Але я думаю, що все буде ок, бо в рекомендованих наче підходить все. Сподіваюсь, з оптимізацією у них буде краще, ніж у Фрогверсів. О, там прямо деколи люто підлагувало. Так, запускаю, вмикаю. Це теж можна вимкнути.
Вона цікаво, що за двигунець. До речі, відразу приколупаюся до гри. Вона перекладалась, по-моєму, з російської. Тобто спочатку робили російську або англійську версію, потім. Коротше, зрада трошки є, вона присутня, але. Але що поробиш? Таке життя. Звісно, було б неймовірно круто, якщо б вони взагалі не робили російської озвучки. Тоді б я їх би цьомкав і обіймав. А так маємо, що маємо, що. Досі є ті, хто послуговується, попит. О, не буде, та. Не буде вступної цієї, на жаль. Промови файної. Там була вступна файна промова від Рандароса. Ми, починаюча інді-студія. Ну ні, так ні. В налаштуваннях ось, де воно? Десь тут була. Ну, от є росіянська озвучка, на жаль, що поробиш. А в графіці отут попаливо не перекладене. <laughs> Але що? Що вже я причеплюсь, демоверсія? Повідомити про помилку, додати до бажаного. Нова гра. Більше не скажуть, ми інді-студія. Так це москальська гра чи франшиза. Гра розроблена українськими розробниками. Ну, дивись, якщо в Кацапні спитати, чия гра Сталкер, вони безвідмовно скажуть, що це їхня гра. Або ще якась. Так що так, франшиза, можливо, видавалась колись російським видавцем, я цього точно не скажу. Більше скажу, в розробників була активна сторінка ВКонтакті, але вони її перестали вести після початку повномасштабного вторгнення. Багатьом багатьом людям відкрила очі війна. Вона доволі непогано оптимізована насправді. А як грати?
Вперед! Не стоїмо на місці!
Ну, можна почути, що українське озвучення доволі файне. А, контрол керування.
Повний
А, як це грати? Зорна труба. І хто? Ну, що сказати? Я не поділяю шарму, до речі. Не грав у попередні частини, в старі. Ті, що, можливо, колись десь видавались. Можливо, це просто назва така, я, до речі, не знаю. Розробник, по-моєму, не той. Керування. F-дія. Дія. <laughs> Наїжджаю на супротивника. А, що ще тут є? Інтерфейс, бій, наведення, стріляти. Ага. Стріляй там чи що? О, стріляє, глянь. Нічого собі. Ще й стріляють.
F11 повідомити про помилку. F2 журнал. Гармата, картеч, бомби. Давай бомбами стріляй.
Бомби до бою!
О, нормас.
Готуй!
Як це працює? Ну давай стріляй. Розвертайся чи? Ну, не скажу, що я фанат подібних забавок.
Гармати готові до бою!
Але що? Треба мацати, щоб зрозуміти, чого ти є фанат, чого ні. Взагалі там якісь симулятори автомобільні, чи ось, наприклад, морський симулятор. Ну, як на мене, дивись, вода непогано зроблена, файно. Але за те, що перекладали з росіянської. І взагалі за росіянську озвучку їм мінус. Все. Буду буркотіти, маю право. А можна якось перемкнутись на... О! Це ближча камера. Ну, нічого собі. Стріляю у відповідь, що.
Вогонь! Приготувати!
Ну, я наче стріляти натискаю, вони не стріляють. Ну, автоматично чи що працює? Я хизи. По-моєму, я програю. Буду таранити, що. А?
Гармати готові до бою!
Стріляйте, що.
Вогонь!
О! Клас.
Кіпелі до бою! Готуй!
А, ну, типу, треба обов'язково розвертатись. Блін, ну це незручно, що капець насправді.
Виконувати!
Ну, я до того, чесно кажучи, не грав у подібні. Ні Sea of Thieves ніякі, ні... І що там ще є. І в Assassin's Creed не грав той, що цей.
Готово! Перезарядили!
О, перезарядили, то стріляй. А це по нам.
Приготувати ядра!
Хизи.
Приготувати картеч!
F2 журнал. 2 журнал. А F2 не працює. А можна, типу, вилізти з човника погоцати? Я ж бачив, що це якось можливо. Чи це чисто так гра човниками поплавати? Ну.
Готові відкрити вогонь!
О, мене вбивають.
Відкрити вогонь!
Но.
Гармати на правому борту до бою готові! Відкрити вогонь! Гармати на правому борту до бою готові!
Ну та, ось воно не йде.
Ядра до бою готові! Гармати готові до бою!
Так, чувачки, зараз буде нерозумно стріляти в той бік.
Вогонь!
Ну, ми горимо трошки.
Гармати на правому борту до бою готові!
А що буде, якщо закінчиться здоров'я? Game over, та?
Вогонь!
Може, якось можна пожежу загасити там, я не знаю. Клас, вогник.
Правий борт готовий до залпу! Вогонь!
А немає.
Правий борт готовий до залпу! Вогонь! Кіпелі до бою готуй! Готово! Перезарядили! Вогонь!
Приготувати ядра!
До речі, повертаючись до теми озвучки. Я програв, по-моєму.
Гармати готові до бою!
Не дають рухатись. Це ти мені сказав. Ух ти, Black Flag на мінімалках. Та, щось є. Повертаючись до теми озвучки, наприклад, Sinking City росіянську озвучку додали, а ці ресурси можна було б пустити на українську озвучку, але воно не так чомусь не сталося в той момент.
Вогонь!
<clears throat> До речі, може відкрити якийсь збір на озвучку для Шерлока українську, для нового, той що Awakened. Типу, щоб люди зібрались, накидали гроші і сказали: Фрогверси, ось гроші, ось студія, робіть озвучку. Але це так не працює, напевно. Ну, але що, помріяти не можна.
Гармати на правому борту до бою готові!
А Black Flag це ти за асасинів, так казав? Ну, я б не сказав, що фанатію від подібних забавок, але помацати можна.
Зарядити картеччю!
Щось все, я, по-моєму, програв. Я думав, що тут можна буде персонажем бігати, там на абордаж стрибувати, чужі кораблики брати, але мені здається, що я програю прямо капітально. Ну, стрілять, чи що? Стріляйте. Стріляйте.
Вогонь!
Стріляйте. О, стрільнули. Але кораблики красиві. Ну, більш-менш. І водичка непогана. Нормас. Але так загалом, та я от поразка. Подивимося, як човен красиво піде під воду. Ну. О, гівняненько, що немає дна і взагалі щось під водою недороблене. Раунд 1 із 10. Що тут ще є? Вийти в головне меню. Ну нічого немає, <laughs> тільки оце і вся демка, та я розумію. Це і вся демка. Та й таке. І човен має так палати? <laughs> Ні, то я програв. <clears throat> Загалом некрасиво зроблене дно. Дно зроблене, ну, просто фе. Типу, там має бути щось ще під водою. З іншого боку, це демка. Може дороблять. Ну і те, що тут можна тільки плавати, а не ходити, це та й таке. Ну зараз ще цей раунд я доб'ю, чисто так для того. Скажу так, файна українська гра, дякую їм за озвучку. Можливо, придбаю, але точно Така гра, в якій я проведу 150 годин, ні. Але, в принципі, помацати так, що воно таке, можна поцікавитись. Або взагалі різні забавки пробувати. Бо якщо сидіти на одному жанрі, то воно приїсться і потім буде дуже сумно, тому що не будеш отримувати задоволення. Треба пробувати і AAA, і інді, і маленькі інді, і трешовий інді. Треба, ну, смакувати всім. Skull and Bones, походу, так і не вийде. <laughs> Ubisoft йде на дно, розпадається потрошку. Сумно насправді.
Вогонь!
Де ще? У мене ще, в принципі, одна українська забавка інді є. Зараз цю доб'ємо цей раунд. Я хоч зрозумів, як воно стріляє. Ну, або не зрозумів, як воно стріляє.
Правий борт готовий до залпу!
Можна полапати ще, помацати. У мене є time loop.
Вогонь!
Та що Think Again Beach. Чи Beach Think Again, не пам'ятаю. Вона теж там файне озвучення має, можна ще її помацати. Якщо я вже дістався до стрімінгового
Гармати на правому борту до бою готові!
місця, так би мовити. Ну давай на вибухові.
Гармати на правому борту до бою готові!
А я не дострільну до них, напевно. Має сенс. Але розвертатися дуже тяжко.
Гармати готові до бою!
Ну, і так не націлишся. Як червоненьким стає, то лупнути треба.
Вогонь!
Може, треба перемогти, щоб пустили далі демку мацати.
Гармати на правому борту до бою готові!
Я хизи.
Правий борт готовий до залпу!
Попутного вітру, дядько Дмитро, дякую.
Відкрити вогонь!
Взагалі українських ігор зараз багато. Так задуматись. Особливо інді-сегменту він просто він великий.
Гармати на правому борту до бою готові!
Це не переграєш навіть. А от AAA реально мало.
Вогонь!
Сталкер, Метро, все. Ну, тому що цей Шерлок це AA. Хоча він дуже красивий останній. Мені по графіці прямо сподобався, там непогано.
Гармати на правому борту до бою готові!
Одним словом, мені тенденція подобається, що багато українських забавок, але треба більше. Треба, щоб було прямо.
Вогонь!
Сумно, що навіть не в всіх українських забавках є українська локалізація. Це прямо взагалі сум.
Гармати на правому борту до бою готові!
Типу, навіть зараз не хочуть. Але в більшості базованих є.
Вогонь! Гармати на правому борту до бою готові!
О, нарешті. Але мені здається, що я знову програю, бо я ніфіга не шарю, як грати.
Правий борт готовий до залпу!
А я в нього не влучу, треба ближче підпливти. Щось воно не пливеться. Застрягли. У мене, до речі, половини хпшки вже немає. О, це по мені влучили. Це ще ж треба увертатись, напевно, щоб по мені не влучали. Що ви там готові? Стрілять.
Вогонь!
А я щось не влучаю, мені здається. Ну, хіба ще трошки.
А в мене щось не зарядили. Ну, стріляти будемо? Ні, не будуть.
Гармати на правому борту до бою готові!
Ну, нарешті. Але я не доцілю. От тут доцілю.
Огонь!
Ну. О, перемога.
Ядро на дно!
Це перемога, панове. І що? Що тепер? І все, по-моєму, та? Це вся демка. Раунд 2. <laughs> О, троє. Тепер мені складніше буде, бо більше човнів.
Повний вперед!
А цей човен за мене, напевно, ні? Ну, логічно. Але окей. Трохи незрозуміло. У мене піратські, та будуть човни всі? А в тих теж піратські. А в чому сенс пірати між собою воюють? О, прикольна моделька, але можна було б прикольніше зробити. Я багато хочу. Це ж, напевно, мається бути мережева забавка.
Приготувати картеч! Гармати готові до бою!
Що там, можна щось, якась взаємодія може бути? Скарлет. Лоя. По кому стріляти, щоб зрозуміти? Де свої, де ні. О, не я один граю в корсарів. Хі-хі-хі. Прикольно, а як стріляти? О, нарешті. Це свої, ні? Напевно, що ні.
Огонь!
Я прогавив момент, коли стрільнути. Дірки в цьому вітрилах. Файно. О, пішли попливемо до берега. Мені просто цікаво, що там буде на березі. Мені здається, нічого не буде, то просто бекграунд.
Правий борт готовий до залпу!
Але чом би не пропливти. До речі, хвилі доволі прикольно зроблені, мені подобається. Чекаєш на Гогвартс? Так, чекаю, ще не придбав, треба придбати. Бо вже 7-го, якщо делюкс візьму, можна буде мацати. Не те, щоб я великий фанат Поттеріани, але кричати Авада Кедавра і стріляти магічними заклинаннями з палички, це так, це прикольно. Шкода, що української локалізації не буде. Або якщо буде, то не на старті. Я втік з поля бою і пливу на острів. Мені просто цікаво, чи він ігроладно зроблений, типу, чи розтрощиться корабль, чи щось трапиться. Чи я просто вріжусь, чи я пропливу повз текстури. Цікаво.
Доброго вечора, Невере. Невер. Я взагалі думав, що о, ну за мною вже пливуть. Отаке, та й таке. Реально зроблено. А тут може буде незрима стіна, і я взагалі туди не зможу запливти, але тоді буде сумно. Але якщо вони дно не реалізували, то навряд чи вони реалізували і острів. Там щось є навіть, по-моєму. Ні, острів, ну, типу, я не можу об нього розбитись чи щось. Таке, але можна порозглядати, що є на острові. Якісь камінці, пальмочки. Чую, як тріщить човник. О, прикіл. Ну, острів прикольний, що я скажу. Я взяв делюкс, набрав енергетика та планую до ранку просидіти. Ти даєш. Я, до речі, максимально скільки стрімив, то, по-моєму, 5 годин, але я в різні забавки грався.
Зарядити картечю!
Бо мені тяжко сконцентруватися на якійсь там забавці одній. Ну, сумно, коротше. Я думав, буде щось прикольне. Або смішно. А тут, до речі, дно є, а коли я тонув, то дна не було. Типу, глянь, дно красиве, намальоване.
Готово! Перезарядили!
Острів то інша українська гра. <laughs> Так.
Зупиняємось! Виконувати!
По-моєму, цей во, ми застрягли.
Зупиняємось! Виконувати!
Що ми робимо?
Зупиняємось! Виконувати!
А як зупинитись? Вилазь, що?
Повний вперед! Зупиняємось!
<laughs> Та я застряг.
Виконувати!
Та й таке.
Зупиняємось! Виконувати! Згорнути вітрила! Повний
Розвертайся. Оу, тільки що був баг прикольний, можна було подивитись під дном. О, дивись, красиво дно зроблене. То, напевно, баг якийсь був. Глянь. О, зловив момент. Типу, глянь, можна було б зробити, але все одно можна було б зробити, типу, бульки. Та багато чого можна було б зробити, але зроблено як зроблено. Але я все програв. Тонувся. До речі, не знаю, хто вигадав жучком помічувати помилки, але я думаю, що то сталкерська штука. Якщо сісти на мілину, то тебе потоплять у морі. Крутий лайфхак. <laughs> Логічно.
Добренько, давайте поки на цьому будемо закінчувати. Український ігровий ринок дуже маленький, для студії AAA ігор не рентабельно робити затрати на укрозвучку. І я про те ж. Можна подивитися файне інтерв'ю на GameStreet.ua. Сергій Тен давав, колишній наративник Sinking City і Шерлоків. Потім він подався в GSC, а зараз я не знаю де, бо начебто і звідтіля він теж пішов, такий колобочок. Туди-сюди котився. Ну або Котигорошко. Котигорошко позитивніший персонаж. Перезапустимо етер. Пограємо ще в одну українську гру, яку я теж намацав. І хочу помацати її детальніше. Вона теж українською озвучкою озвучена. Українською мовою озвучена. Тому не перемикайтесь. Далі буде.